Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Внаслідок російського ракетного удару в районі населеного пункту Часов Яр Донецької області, що за 17 кілометрів від Бахмута, загинув кореспондент журналістської агенції AFP News агенції Арман Солдін. Серед інших свої співчуття висловив і футбольний клуб вищого дивізіону Франції Рен, відзначивши, що у 2006-2008 роках він грав за їхні команди Ю-13 та Ю-15. Наші співчуття також сім'ї, рідним, близьким і друзям колеги відеожурналіста. Українська команда не буде подавати заявку і бойкотуватиме чемпіонат світу з шахів серед юнаків та дівчат віком від 8 до 18 років, що відбудеться з 5 по 12 червня в Батумі, Грузія, через допуск росіян та білорусів, які братимуть участь у змаганнях під прапором ФІДЕ, що її очолює росіянин Аркадій Дворкович. Діючий наставник англійського клубу «Манчестер Сіті» іспанець Пеп Гвардіола очолив рейтинг топ-10 найкращих футбольних тренерів у 21 столітті, що склало авторитетне видання сайт новин «Гуал» Великої Британії, який орієнтований на футбольну тематику. На другому рядку розташувався легендарний шотландець сер Алекс Фергюсон, замкнув трійку коуч мадридського Реалу італієць Карло Анчелотті. Четверте місце залишилося за тренером Ліверпуля Юргеном Клопом, а на п'ятому розташувався Зінедін Зідан, який виграв з мадридським Реалом 3 Ліги чемпіонів. Цікаво, що особливий, а точніше Жозе Моурінью зайняв лише шосту позицію. Не словом, а ділом. На тлі суддівських скандалів у другій частині сезону чемпіонату української прем'єр-ліги з футболу донецький «Шахтар» вирішив придбати дві машини ВАР з тих 60 мільйонів гривень, які клуб обіцяв раніше спрямувати на підтримку вітчизняного футболу. Обидві передадуть Українській асоціації футболу, і з нового сезону вони вже зможуть працювати. Нині в Україні таких дві. Чемпіон України, володар Кубку УЄФА, фіналіст Ліги Європи та один з найкращих бомбардирів в історії чемпіонатів України, 37-річний Євген Селезньов завершив футбольну кар'єру. Його прощальний благодійний матч за участі легенд українського футболу та чинних гравців відбудеться 6 червня на Ужгородському стадіоні «Авангард». На зібрані кошти будуть придбані автівки для бригад, які працюють на різних напрямках. Що стосується переліку запрошених зірок, то він поки що орієнтований і особливо не розголошується, але в ньому фігурують представники трьох футбольних поколінь. Мова про Олега Протасова і Олександра Хацкевича, Руслана Ротаня і Даріо Срни, Михайла Мудрика та Артема Довбика. Того, що не вдається зробити багатотисячній армії прихильників колишнього зниклого з мапи, але поки що не з паперів футбольного клубу «Дніпро», успішно здійснили на Росії. У Санкт-Петербурзі нахабно вкрали емблему нашої команди. Віднині вона засвідчує футбольний клуб «Дачний» Північної Пальміри. Він розташований за адресою проспект Народного ополчення, 155 і веде підготовку вихованців для головної команди Санкт-Петербурга.
триразового чемпіона Росії «Зеніта». Реакція Української асоціації футболу, зрештою, як і власника Ігоря Коломойського та всіх причетних до футбольного клубу «Дніпро», поки що невідома. Дніпровські спортсмени вибороли 14 медалей, 7 золотих, 3 срібні та 4 бронзові за підсумками чемпіонату України з плавання, що завершився у Броварах. Дві золоті і одну срібну нагороди на різних дистанціях брасом завоювала Каміла Ісаєва. Також дві відзнаки найвищого гатунку і бронза на рахунку Дениса Кисіля у плаванні батерфляєм. Подібний до попереднього і доробок у брасиста Максима Овчиннікова. Олександр Жовтяков став чемпіоном на дистанції 50 метрів на спині. Анна Черемисіна – двічі срібний і одного разу бронзовий призер у плаванні вільним стилем. Маргарита Гартман фінішувала третьою на 200-метрівці батерфляєм. Окрім цього, Олег Мамалига виконав норматив майстра спорту на дистанції 800 метрів вільним стилем. 10 команд з трьох регіонів України зібрав на майданчиках спортивного комплексу «Агросоюзу» нашого міста щорічний, вже восьмий за ліком, традиційний турнір з волейболу серед команд ветеранів. 10 команд з трьох регіонів України зібрав на майданчиках спортивного комплексу «Агросоюзу» нашого міста щорічний, вже восьмий за ліком традиційний турнір з волейболу серед команд ветеранів. Якось непомітно, але поступово змагання на початку травня у Дніпрі стали ледве не обов'язковими у гарному сенсі слова для тих, хто хоча б одного разу взяв в них участь, адже окрім належного, як для цього віку гравців рівня підготовки колективів, а з ним і матчів, серед яких прохідних практично не буває, сивочолі ровесники вчергове мають можливість зустрітися і побачитися, знову згадати минуле друзів, партнерів і суперників, на жаль, декого з яких вже немає поруч, поділитися останніми новинами, поспілкуватися, отримати у цей складний, важкий для всіх нас час заряд приємних, позитивних емоцій.
Знову поспілкувалися, багато нового, багато не дуже доброго, але волейбол нас вирівнює, дає нам емоції, дає нам сили для того, щоб ми пережили цю страшну, гадісну цю війну, і щоб перемога була, і була тою, якою ми чекаємо дуже давно.
Дійсно, військове вторгнення Росії в Україну і розв'язана окупантами війна кардинально вплинули на всі сторони нашого суспільного життя. І спорт виключення не склав, зрештою, як і звітний турнір. Від початку свого заснування та подальших організацій проведення він був приурочений до Дня пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні та вшануванню всіх її жертв. А враховуючи нинішні реалії нахабної російської агресії, звітні змагання також набули нового гасла.
Девіз нашого турніру: від перемог в спорті до перемоги над агресором.
Переможців і призерів турніру з'ясовували після матчів попереднього етапу у двох групах у стикових поєдинках між командами у відповідності до зайнятих там місць. У зустрічі за третє зійшлися ветерани Перещепиного і дніпровського автомобіліста. Останній практично не мав відпочинку від попередньо проведеної виснажливої гри, яка увібрала у себе усі три партії проти однолітків з Кам'янського, що в підсумку і зумовило поразку 0-2 колективу з обласного центру. Куди цікавішим і напруженішим був вирішальний фінальний матч, де сильнішого визначали однолітки з шахтарського містечка Першотравенська нашого регіону та команда Полтави. Протягом обох партій на майданчику спостерігалася практично рівна боротьба, і все вирішували дрібниці, помилки у простих ситуаціях. Вони стали наслідком більшої втоми колишніх гірників і водночас трохи кращим фізичним станом земляків Миколи Гоголя. Галушники і стали переможцями змагань. На початку стислої урочистої церемонії нагородження першими бронзовими медалями організатори вшанували ветеранів Перещепиного. Поки що найтитулованіший учасник турніру, його триразовий переможець, колектив Першотравенська нині мав задовільнитися срібними нагородами. Зрештою, вони не надто засмутили їхніх володарів.
Ми були триразові переможці цього турніру, але сьогодні команда Полтави доказала, що вона трошки сильніша. Взагалі турнір дуже подобається, збираються ветерани, спілкуються, грають, показують, що ми ще не втратили сили і маємо ще наснагу <laughs> боротися на таких спортивних площадках.
Цьогоріч найкраще подібне вдалося зробити гостям з сусіднього обласного центру Полтави, які повернулися до рідного міста у статусі переможця турніру у Дніпрі. Свідченням чому, окрім золотих медалей, став головний трофей змагань – красень кубок, що його отримав капітан команди Ігор Сленько.
Ми дуже вдячні, що нас запросили на цей турнір. Організація на височенному рівні. Ну, особлива вдячність нашому ЗСУ, котрі нам дають змогу приїхати і насолоджуватись волейболом. Насолоджуватись волейбол – це наше життя. І ми вдячні за організацію, дуже гарна організація, душевна, і будемо приїздити на кожен турнір.
На завершення церемонії відзначили кращих за амплуа. Зв'язуючим став Руслан Паничко. Найгрізнішим нападником визнали Дмитра Пшенічнікова, а звання МВП турніру кращого гравця отримав Віктор Карячка. Після чого всі, хто мали відношення до організації проведення і участі у змаганнях, сфотографувалися на згадку, на загальну світлину з вірою і твердим переконанням у тому, що наступного року вони вкотре зберуться у Дніпрі і знову зіграють вже під небом мирної України, яка обов'язково відсвяткує перемогу у війні з російським агресором. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.